Привіт, мене звати Ольга Лазорко, і я е, соціальний психолог. І сьогодні я хочу поговорити про конспірологічні теорії, теорії змов і чому люди вірять в пропаганду, які психологічні механізми стоять за цим явищем і до чого нам треба прагнути, щоб бути більш критичними до тієї інформації, яка вливається сьогодні на наші голови. Дійсно, питання психологічних травм сьогодні є дуже актуальним і слушним. Але не стільки, мабуть, психологічних, психічних травм, скільки тих станів психологічних, в яких людина може знаходитися. Тому що питання травми, воно вимагає певної діагностики, безумовно. От. А питання психологічних станів, воно є таким динамічним, і воно пов'язано з тією ситуацією, яка оточує людину. От якщо сьогодні ми говоримо про ситуацію, яка у нас, тобто ситуація війни, ситуація непевності, то зрозуміло, що, мабуть, більшість людей мають ті чи інші психоемоційні розлади під впливом стресу, під впливом тривоги і під впливом того, що я казала, тобто непевність і незрозумілість того, що нас чекає у майбутньому. Взагалі це дуже така широка тема і дуже багато вчених, не тільки психологів, але й соціологів, і філософів, антропологів сьогодні сперечаються на тему того, як пришвидшився час, як швидко плине зміна подій, яка нас оточує. І вони прийшли до висновку про те, що наше людство може вимерти не від цих, зникнути не від цих війн, не від екологічних катастроф, якихось техногенних катастроф, не від глобального потепління клімату, а може вимерти тільки того, що люди будуть не справлятися з тими темпами, які, от, викликами, які нас чекають сьогодні. Тому що оця швидкоплинність часу не дозволяє людині знову ж таки прогнозувати події. А для людини, ну це дуже багато психологів про це говорять, дуже важливо знаходження смислу життя, чому ми живемо, то куди ми йдемо, що є ціллю нашого життя. І от коли ці смисли втрачаються, і цілі втрачаються, і коли ти не можеш передбачити, що буде в тебе завтра, ну, безумовно, виникає шок. І навіть є вже спеціальна термінологія, яку, якою користуються вчені, вони говорять, що це є футурошок, тобто страх перед майбутнім. Так? Це є дійсно дуже важкий психоемоційний розлад, який вибиває буквально в людини землю з-під ніг.
Ми не знаємо, куди ми йдемо, в людини виникає апатія, розпач. І в такому стані, от коли ми говоримо про таке загальне питання, чому взагалі люди вірять в конспірологічні теорії, які психологічні чинники на це впливають, тут можна виділити декілька таких основних блоків. Перше, це е, саме тривожні стани, тому що під час криз, під час от цих подій, які нас сьогодні оточують, людина втрачає можливість адекватно оцінювати реальність. І от коли ми говоримо з клієнтами в процесі психотерапії, в процесі кризової психо-, психопідтримки населення в різних ситуаціях, ми в першу чергу говоримо про те, що які би стани вони не відчували, ці емоційні важкі стани, тривожність, апатія, паніка і так далі, ми говоримо, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Але в процесі цієї реакції людина втрачає здатність критично мислити, критично ставитися до подій, до тієї інформації, яку вона чує. І в такому стані людьми дуже легко маніпулювати, дуже легко їй продати будь-яку інформацію, навіть найнеймовірнішою, тому що просто в неї відключені ці механізми, коли вона може е, більш критично її сприймати. Це перше. По-друге, е, е, знову ж таки, це занижена самооцінка. Чому люди схильні вірити в конспірологічні теорії? Тому що вони дають їй відчуття, що вони можуть щось контролювати, вони можуть бачити більше, ніж інші люди. А це що? Це робить, підвищує їх самооцінку в першу чергу в своїх очах. Якщо є така потреба, то це ймовірно, що цієї самооцінки недостатньо. Так? Тобто от, тривожний стан, самооцінка. І третій тригер – це е, однозначно е, аналітичне мислення, тобто наші когнітивні здібності. Знову ж таки, є дослідження, які говорять про те, що якщо людина живе у місті, якщо вона має вищу освіту, то вона менш, <clears throat> менш схильна довіряти одному джерелу інформації, вона більш е, гнучка у підході до пошуку інформації, вміє працювати з різними джерелами, оцінювати їх, порівнювати і таким чином е, менше довіряє конспірологічним теоріям змов. Це те, що стосується от даної ситуації і цих психологічних травм, які можуть впливати на віру у конспірологію і пропаганду. Ще згадала одне дослідження, голландські вчені недавно провели, що якщо в людини високий рівень тривоги і стресу, то вона, це добре провокує її віру в теорію змов. Вона більш вірогідно буде вірити в різноманітні теорії. От. І якщо подія дуже масштабна, дуже гучна, от така як пандемія, така як наша Повномасштабна війна, то теж люди схильні шукати більш масштабні причини цього явища. Якщо ми, ми візьмемо пандемію, то якби люди менш схильні вірити, що пандемію в всьому світі викликав якийсь кажан на ринку в Китаї. Ну, тому що це дуже дрібний якийсь випадковий такий тригер. Так? Вони більш схильні вірити в теорію змов, в те, що це е, зробила таємний, таємний уряд з якоюсь те метою, щоб знизити популяцію населення, наприклад. Так? І це, от, таким чином ці теорії і виникають. Ну, взагалі, один з таких найбільш живучих міфів щодо конспірології – це те, що ці теорії змови, вони стали, виникли взагалі і стали масовими досить нещодавно, коли от з'явився інтернет, так, коли з'явилося дуже багато засобів інформації. Але якщо ми подивимося літературу і дослідження, які присвячені цьому питанню, ми побачимо, що насправді є дуже багато цікавих історичних екскурсів, що ця конспірологія процвітала і в Стародавньому Римі, і в період середніх віків, так, те саме полювання на відьм, будь ласка, і в епоху просвітництва, безумовно, і от навіть перші рухи антивакцинаторів вже з'явилися в дев'ятнадцятому столітті. Зрештою, як тільки виникли самі вакцини, так, самі щеплення, вже був цей рух антивакцинаторів, які говорили про те, що це все спрямовано, щоб вбити людей. От. І, в принципі, їх аргументація навіть майже без змін використовується і сьогодні. Те саме стосується великих масштабних війн, що це все зробили, якщо ми візьмемо Другу світову війну, що це все зробили єврейський якийсь уряд з метою винищення всіх людей. От Гітлер прийшов, щоб врятувати світ від цих от злих євреїв. Так? Це якби одна, одна з теорій, які пояснюють от, нацизм. Те саме ми можемо побачити в російській пропаганді, дуже багато таких теорій змов, які знімають і сприяють виникненню цього психологічного механізму захисту населення від того почуття провини, якщо вони оцінять масштаб трагедії, яка сьогодні відбувається. Тобто, в принципі, оцей навіть ефект переконання – це не єдиний ефект пропаганди, тому що тут ми можемо згадати також політичну апатію, тому що пропаганда не тільки переконує людей в чомусь, вона показує дуже цинічний образ світу, тобто, що взагалі вірити не можна нікому, ти на що, ні на що не можеш впливати, тобто змирися. І це дуже демотивує, демобілізує людей, тобто немає смислу протестувати і щось робити. Тому мені здається, що абсолю-, світу абсолютно вільного від конспірологічних теорій, ну, це утопія, воно не може існувати, тому що існують люди, які дуже схильні до цих теорій. От я вже описала, які психологічні особливості людини, і навіть спеціалісти оперують такими поняттями, як конспірологічне мислення. Це людина, мислення якої схильне до абсолютного прийняття і віри у найбезглуздіші конспірологічні теорії.
Ви запитали, що чи можливо суспільство чисте від конспірології, так? І це я відповіла, на мою думку, ні. І друге питання було про те, а чи варто прагнути до цієї от чистоти, та, чи це просто неможливо. Мені здається, що тут кожен на своєму місці має прагнути до того, щоб розвивати своє власне критичне мислення. І з боку суспільства дуже важливий інформативний ем, вплив на населення з метою роботи з населенням в плані медіаграмотності, тобто як працювати з інформацією, і залучення е, широких спільнот до спільного обговорення, тому що тут теж ще один момент, чому от особливо в Україні це поширено, тому що українці не довіряють своєму уряду. Так? Тобто дуже великий тут йде про суперечності між урядом і е, народом. Е, навіть готували на конгрес нещодавно виступ два роки тому по пандемії, і саме по от, засобах інформації, як вони впливають на сприймання населення, так, і от які е, теорії, конспірологічні теорії використовуються е, людьми. І якщо е, у Сполучених Штатах Америки ці наративи більш пов'язані з особистими речами, так, з якимись е, сімейними цінностями, там стосовно е, споживання засобів різних, там це може бути продукти і так далі, то в Україні це однозначно має політичний підтекст. Тобто навіть пандемія, вона має політичний підтекст, що там у нас немає вакцин, тому що нам уряд не домовився про ці вакцини і так далі. Тобто, дійсно, цей момент теж може впливати на те, що у людей виникає більша схильність до конспірологічних теорій. Якщо суспільство, уряд буде більш прозорий до свого населення, і населення буде підключене до прийняття рішень, то, безумовно, ми можемо, ймовірно, вважати, що цей ступінь довіри у конспірологічні теорії буде меншим. Тобто до цього потрібно прагнути, розвивати критичне мислення, а кожен на своєму місці, знову ж таки, піднімати, працювати з самооцінкою і зниженням рівня тривожності і стресу. Дійсно, людина влаштована таким чином, що ми хочемо жити в реальності, яка нам зрозуміла, і яку ми можемо так чи інакше контролювати. І е, є таке поняття, введене е, в обіг з британським соціологом е, Гіденсом, говорив, що в людини існує онтологічна безпека, тобто буттєва безпека, коли люди починають відчувати, що світ навколо них починає руйнуватись, коли вони відчувають, що вони не можуть на нього вплинути, вони шукають порятунок, щоб відтворити стабільність цього світу.
От. І якщо ми візьмемо навіть російську пропаганду, то от в цьому, з цієї точки зору успіх російської пропаганди – це не тільки ефективність через певні засоби пропаганди, але і попит на цю пропаганду. От в контексті цієї кризи, трагедії, низької матеріальної задоволеності населення, політичної апатії і так далі. Цікавим питання є, чому ж в інших суспільствах, які є економічно розвинуті, так, і нібито люди заможні, чому там абсолютно ми можемо порівняти процент людей, які вірять в ці теорії змов. Я думаю, що це пояснюється нашими психологічними особливостями і тим, як влаштована наша психіка. Що нам дуже важливо конструювати світ. Ми запитуємо, чому люди не бачать очевидного, так, а, і самі будуємо і конструюємо цю реальність, якщо ми не бачимо доказів на захист тієї чи іншої теорії. І от завжди страх вважався, дорівнював смерті. Так? Страх смерті – це найбільший такий наш інстинкт, який рухає взагалі всіма людьми. І тобто, якщо щось страшно, якщо ми не можемо щось пояснити, то щоб позбавитись від цього страху, у нас включаються механізми захисту нашої психіки, які включаються абсолютно підсвідомо. І для того, щоб цей страх знизити, наша підсвідомість шукає докази на виправдання тієї чи іншої нашої конструкції світу. І таким чином і народжуються ці конспірологічні теорії, тому що якщо ми не знаємо всієї картини, але прагнемо якось її пояснити, то ми знаходимо ті факти, які пояснюють ту теорію, яка нам подобається, яка знижує оцей градус цієї напруги і дозволяє нам позбавитися від цього страху. Тому, мені здається, це такі от наші інстинктивні, старовинні еволюційні механізми, які формували нашу психіку ще в той період часу, коли в нас ще не були розвинуті, припустимо, неокортекс, тобто ті частини головного мозку, які відповідають за наше критичне мислення, за прийняття рішень, за інтерпретацію подій. А тут включаються ті древні структури кори головного мозку, наприклад, як лімбічна система, яка відповідає за наші емоції, коли ми боїмося, або навпаки рептильний мозок, який відповідає за нашу реакцію на страшні події, так, і хоче нас захистити від всього незрозумілого, непояснюваного і недоведеного за допомогою цих от конспірологічних теорій, які нам дають відчуття е, впевненості в майбутньому, які дають нам відчуття нашої цінності, нашої значимості, тому що в нас підвищується самооцінка, тому що ми знаємо щось таке, що інші люди, можливо, і не здогадуються, або не можуть повірити в це внаслідок того, що в них немає тієї інформації, яка є в нас. І коли людина захоплюється цією конспірологічною теорією, вона починає шукати факти на захист цих теорій і скрізь їх знаходить. А ті факти, які заперечують ці теорії, теж парадоксальним чином працюють за ці теорії, тому що ж це оцей таємний уряд спеціально створив ці от факти, які заперечують, щоб ніхто не догадався. Але ж ми ж то все розуміємо, так? Тобто включається оцей механізм е, е, психічного захисту людини, який діє на підсвідомому рівні. Взагалі було встановлено, що от, е, кризові стани, вони посилюють схильність вірити в конспірологічні теорії у громадян, навіть коли вони в звичайних емоційних станах поводять себе досить адекватно. Тобто більшість населення зараз можна оцінити як неадекватне населення. Тому що коли нам тривожно, коли ми почуваємо себе в небезпеці, от коли є невизначеність, коли є втрата контролю над ситуацією, безумовно, у нас виникає природня потреба якось це пояснити. Але як пояснити те, що пояснити неможливо? Як спрогнозувати те, що не піддається прогнозам? І тут найадекватніші люди дають збої. Я навіть поясню, от недавно зустрілася зі своєю колегою, яка є психологом і кандидат наук, тобто дуже до більше двадцяти років працює в сфері психології, є науковцем. І коли ми почали говорити про війну, вона сказала, а я, ти знаєш, каже, я себе заспокоюю, коли слухаю прогнози Таро. От є така жінка, яка розкладає карти Таро, і вона от все говорить, і воно абсолютно все збувається. Так? І ти розумієш, що от це якраз і сталося, що коли неадекватні емоційні стани, то людина шукає собі будь-яке пояснення, яке зможе її заспокоїти, тобто повернути от з цього стресового стану до більш-менш нормального існування, щоб не захворіти. Тому що ж ми знаємо, якщо стресовий стан триває дуже довго, що відбувається? У нас відключаються всі системи організму, включаючи і наш е, імунітет, для того, щоб ми могли опиратися і боротися з цим стресом. Тобто посилюються зовсім інші процеси в організмі, і це призводить до того, що всі наші старі болячки, вони виходять назовні, і людина дуже часто починає хворіти набагато більше в стані стресу, ніж це було до цієї ситуації. І е, особливо конспірологічні теорії розквітають в тому суспільстві, де є і от суспільні потрясіння, і певний ворог, тобто та соціальна група, яка є ворожою. Тому що от наявність цього винного дозволяє знайти дуже просте пояснення будь-якого складного явища. І такого, такого явища, як криза, як війна. Тобто будь-яка війна – це щось дуже жорстоке, це нелюдське, тобто безглузде для звичайних людей. І от тому вона за замовченням викликає в людей опір. І опір психіки в першу чергу. Тому що цей опір посилюється страхом не тільки за себе, але й за своїх близьких, за своє майбутнє. І тоді, от, щоб цьому опору треба протиставити якісь інші емоції. Так? І от саме тому не буває ніколи армії загарбників-окупантів. От ви помітили, завжди є армії визволителів, є армії рятівників. Так? Єдиний спосіб перемогти опір людини під час війни – це створити в неї таку ілюзію боротьби за високі моральні цінності. Цей наратив постійно використовується саме російською пропагандою, сьогодні ми це бачимо. Так? Тому що ці високі моральні принципи спрямовані на те, щоб навіть виправдати нелюдяність, так? Жорстокість цієї війни. Навіть не хочу ці наративи повторювати.
От. І другий важливий момент, що під час війни інформація поширюється дуже швидко, дуже динамічно, постійно щось змінюється. І тому ми не можемо відфільтрувати те, що ми можемо зробити, коли нормальна ситуація. Так, ми можемо взяти декілька джерел, порівняти цю інформацію і якимсь чином критично її оцінити з декількох джерел, своє власне якесь ставлення до цього сформулювати. Під час війни це неможливо, тому відфільтрувати от правдиве повідомлення від неправдивого дуже е, важко і майже неможливо. Так? І от навички до критичного мислення, про які я говорила, під час цього психологічного напруження, під час паніки, вони теж слабшають, навіть найвисокоосвіченішої людини, навіть людини, яка цим займається. І тому е, найкращий єдиний спосіб для нас в такий час – це сформувати от свій інформаційний простір таким чином, аби отримувати новини лише з достовірних перевірених джерел і завжди говорити, це факт чи інтерпретація цього факту. Так? І ясно, що е, в такому стані, в якому зараз перебуває людський організм українців, е, і так само і суспільство, воно довго перебувати не може. Тобто е, зараз основа інформаційного українського щита – це є наша єдність. Тобто всі говорять, що це є єдність, до повномасштабного вторгнення постійно було безліч російських фейків, які навіть українці дуже широко поширювали. А зараз оця єдність українців, вона значно посилює нашу інфостійкість, і це є дуже гарний наслідок або ефект тієї нашої внутрішньої пропаганди, наших конспірологічних теорій, які спрямовані, перше, на єдність українців, і, по-друге, на те, що ми обов'язково переможемо. Так, це, в принципі, зберігає нашу психіку і дає якусь опору, якийсь фундамент про те, що не все так погано і все обов'язково закінчиться нашою перемогою. Тобто це малювання перспективи і конструювання нашої реальності. От. Зрозуміло, що якщо цей стан довго тривати не може, то ейфорія від'єднання природньо піде обов'язково на спад, і сюди додаватиметься і втома, і моральне виснаження, і знову ж таки на цьому буде грати наш ворог на інформаційному фронті, про це не варто забувати. І вона постійно шукає ці тригери, за які можна вчепитися, щоб проникнути в наші уми. І оця інформаційна стійкість і моральний дух для кожного українця зараз є надзвичайно важливими, тому що Росія хоче нас розділити, тому найкраще, що ми можемо зробити, це знову ж таки конструктивно триматися купи. Це те, що стосується впливу конспірології сьогодні на Україну.
Ну, знову ж таки, дуже важко прогнозувати, що буде, так? Але з огляду на те, що я сказала, що під час ненормального стану, а війна – це ненормальний стан, знижуються ці здатності психіки до критичного мислення, і, ймовірно, прогнозувати, що коли війна закінчиться і люди більш-менш повернуться до адекватного стану, то, і, відповідно, некритична інформація і віра в недоказові теорії теж може зменшитися. Але ж тут знову важливо, яким чином буде будуватися наше суспільство, чи буде прозора наша влада, чи будуть в нас інформаційна освіта населення проводитися, тому що, припустимо, в скандинавських країнах це дуже поширено. Там є спеціальні курси, починаючи навіть з дитячого садочку, які вчать людей правильно поводити себе в інформаційну епоху, яка зараз у нас настала. А якщо брати пропаганду, то от я згадала, що навіть якщо порівняти саме визначення пропаганди в україномовній і російськомовній Вікіпедії, то там дуже різні наративи ми можемо з того визначення побачити, що якщо, наприклад, Росія, вона більш апелює історичному корінню пропаганди, тобто що пропаганда існувала завжди, і це дуже гарний інструмент роботи з населенням і комунікація між урядом і населенням, то в українській Вікіпедії пропаганда все-таки має більше ознак маніпулятивного впливу, тобто підкреслюється негативний такий, так, наратив про те, що пропаганда може бути шкідливою.